Дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама. І сьогодні мене прямо таки підняло, щоб я щось сказала. Не знаю, що саме, але будемо дивитися. Так, благодарна за лайки, підписки, за зворотній зв'язок. Ви у мене прекрасні. Рада бачити нових підписників і гостей каналу, навіть тих, що просто, хто просто дивиться. Так, благодарю. Так, що треба знати тут і зараз? Поїхали. Якісь швидкі новини у нас прийдуть. А, так, якась зустріч намічається у вас з людиною а, творчою, яка допоможе вам, а, знаєте що, от десь вас спрямує начебто. Зустріч буде швидка, неочікувана. Можливо, знаєте, як, можливо, цю саму людину ви чекали, але не так швидко, як би вам хотілося. Людина, на яку ви, от мені пішло, покладаєте якісь надії. Людина, яка вам допоможе в чомусь е, проявитися і на, м, піти шляхом своєї творчості. Отак у мене йде. Що ще треба знати? Так, про що пудало? Тут щось таке у нас. Трансформація. Знаєте, вам про що кажуть? Що е, вам доведеться е, от, можливо, навіть піти іншим шляхом, чим ви, чим ви сподівалися, розумієте? Тут саме про трансформацію, що це якийсь новий віток, от закінчення старого і якось піти по-новому заради незалежності, от навіть можу сказати, що поборотися за щось, можливо, не так, як ви раніше працювали. От тут творчість, а тут у нас відвага, розумієте? Тут більш легкі енергії, а тут більш те, що, можливо, навіть вам підкажуть, що треба бути більш от, ну, агресивним в плані розуміти, що ти хочеш і як цього досягти. Але при тому всьому залишатися в чистоті. Зрозуміли мене? Новий віток якось, начебто нова краплина повітря у ваших якихось робочих моментах, у ваших починаннях. Що ще треба знати? Три карти труднощів у цьому партнерстві. Так, в'язниця, павук, гора. Про що? Про презирство. Це ваш партнер? Дивіться сюди. Про що кажуть? Кажуть, що цей партнер за вами спостерігає, вивчає вас. Насправді, не дуже вас, і свічка підтверджує, не дуже вас любить. Розумієте?
І що в'язниця? От готує вам якусь, я так не очікувала, готує вам якусь пастку, насправді. Підтвердіть мені. Так, готує вам якісь горічі під предлогом любві і помощи. Дівчатки, дивіться сюди. Хто б це не був, ну тут мені більше йде не партнер в стосунках, а партнер в робочих моментах. Зрозуміли мене? От начебто і совєти дає, але через раз не потрібні. Зрозуміли, як іде? Ем, і карта того, що дивіться, три карти полону, труднощі заплутує і в'язниця. От хоче начебто мене обмежити, от саме по цій карті, от як підказує вам, розумієте, але тим самим хоче вас обмежити. Так, і карта пасток, то, що він вас слідкує, не подобається, хоче, щоб ви десь хльобнули чогось. Зрозуміли мене, про що мандрагора? От збити вас із толку, розумієте? Людина з вашого минулого, тобто яку ви вже знаєте, яка буде хотіти щось від вас, удар в спину і грізний воїн. Боже, мурашки. Так, розкажіть нам іще, а свічка як бентежиться у мене. А, ще, хто він для вас? Знову ж таки, як ви його, людина, з якою у вас робочі моменти, людина, яка про вас пліткує, е, про що? Яка хоче, знаєте, забрати ваш штурвал корабля. От я так не очікувала. Я думала, буде якась гарна новина, чесно кажучи вам. А, так, ще як ви його пізнаєте? Як ви саме його пізнаєте? От, бачите, тут ось він, тут ви самі, а тут він з вами, та навіть він про вас пліткує з кимось. Як ви, а вони кажуть, знаєте, що тобі стане ясно, як ти узнаєш, тобі стане ясно. Тому що ти з ним взаємодійствие, можливо, навіть сімейне, дівчатки, прямо таке сімейне взаємодійствие. Дивіться сюди, дві карти сімейства. Вони кажуть, ти знаєш цю людину, це вона дуже близька. Людина, яка тебе обманює, яка хоче, щоб у тебе нічого не вийшло, підказка, яка робить вигляд, що він що тебе захищає, але насправді хоче відібрати, ну, обманює тебе. Да, м'ясник, жорстокий чоловік. Будує з тобою якісь проекти і вірить, що наживеться на твоєму, от, е, знаєте, наживеться на твоєму нещасті, а сам буде в щасті. Диявол, дівчатки і мальчики. Це тут прямо диявол. Знову таки, людина з минулого, яка здатна спекулювати тобою, здатна, знаєте, як показувати е- емоції, е, от вспишки емоцій, прям, розумієте? Отак. Добре, що ще нам треба знати?
Людина хоче відкрити ваші таємниці і ваші плани на майбутнє, поборотися з вами за ці плани, розумієте? І вибір про що? І хоче забрати ваш урожай. Чому завжди так, вибачте, банально виходить? От хтось завжди хоче, хоче у вас розколихати ваш, ваш, вашу почву під ногами, вибити з-під вас стабільність. Розумієте, про що я кажу? Ще. Знову таки людина, яка вас вивчає, яка визнає, що ви краща насправді, яка, знаєте, начебто намагається з вами латком е, комунікувати. Просто прощупує почву для того, щоб перемогти вас, розумієте? Так, хоче перемогти, бути правителем і, е, ну от, про ворон, про що? От насправді хоче, знаєте, як е, зайняти ваше місце по судилищу. Розумієте, вас засуджує, а насправді хоче так, як у вас. Підказка. Зла відьма. Так, людина із плоскими взглядами на жизнь, яка щось планує, про що ви не знаєте, яка планує, яка <laughs> віддільно від вас планує, як у вас щось украсти, і буде за це сражатися. Розумієте? Знову таки людина по роботі. Кажуть, знову ж таки, що вам стане ясно, хто це. Так, дайте нам, будь ласка, пораду. Ми це зрозуміли. Я зараз, знаєте, повертаюся до початку розкладу, і тут е, кажуть про те, що приїжджає начебто з благими наміренностями, бачите, і відразу так само приведе вас це в трансформацію, можливо, навіть це повідомлення, залишитеся при, при незалежності, і кажуть про те, що і в чистоті в цьому партнерстві, там ще десь якась була карта, якась жорстока карта була, оці ось павуки всі, розумієте, про що я кажу? А приїжджає начебто прям, ну, полюбовна зустріч. Добре, зрозуміли ми це, дякую. Дякую за підказку. Отак воно, <clears throat> отак воно працює, дівчатки, мальчики. Порада. Вони кажуть, знаєте про що? Аналізуй, щоб не бути у невдачі, слухай свою інтуїцію, от саме слухай інтуїцію, і знаєте, що будь, будь більш холодним, відстороненим, щоб не попастися в пастку, щоб не відгребти собі неудачу оцю. Кажуть, що будуть маніпуляції, під предлогом повчити вас, розказати, як краще, розказати, як воно насправді працює, розумієте? І от, начебто, от те, що здасться вам логічним, от начебто ви будете це розуміти, що так, це ж логічно. Так, але от вже кажуть про те, що ви це передбачите. Про що? Ну, знаєте, вже під предлогом якоїсь помощі, знову ж таки, тут подарунки, це будь-що, що вам за просто так. Людина просто е, от хоче вас зеркалити, розумієте? Відьма зеркало, хоче вас зеркалити, хоче так, як у вас, розумієте? І от вивчає, от прощупує почву, хто ви, що ви, навіть якщо це людина з дому, як ви дієте, розумієте? От, і кажуть, що ця людина вже давно спостерігає за вами, наскільки, давно спостерігає м- із-під тишка за вашою чистотою, за вашою красою.
Кажуть про те, що думає, що зможе вами обладати, але це ілюзії, тому що біля вас підтримка, біля вас сила. Розумієте? Ще, ще вважає, що зможе вас придушити, що зможе вас покорити. Розумієте? Вам кажуть про те, що ви сонце, Бог і дракон. В тому плані, що ви оце все зможете передбачити, е, ну, подолати. Розумієте? Ось наставниця. Ну, зараз я у вас наставниця. Можливо, не тільки я, можливо, ще вам хтось підказує. Зрозуміли мене про те, що ви почуєте інформацію, і от для вас це буде ясно, як білий день. І ви просто вже зараз будете дивитися, як ситуація ця прийде, і ось вона ось ось накануні у вас, день три. Зрозуміли мене? І от ви вже знатимете. Люди жадібні. І кажуть, що е, будь подалі від жадібних людей і перевіряй, знову, це у нас, у нас таке часто з вами йде, перевіряй документи, які ти підписуєш, юридичні питання. Розуміли мене? Перевіряй все, що мілким шрифтом, заради свого майбутнього. Е, тому що буде, ця зустріч, знову ж таки, відбудеться по вершнику неочікувано. От день три, я ж вам кажу, дівчатки, мальчики, можете десь собі відмітити. Неочікувана зустріч і людина під маскою, людина щур. Вони кажуть, е, ну, часом, обладай часом і відсікай будь-який, уже час на твоїй стороні, бо ти вже знаєш, розумієте? Відсікай будь-який деструктив, будь-який дебош у своєму житті. Давайте на темній вам візьму пораду ще. Не хоче, не хоче, не дають, не дають сказати. Добре, порада вам іще. Як поступити так, щоб все було найблагоприятнішим образом для того, хто зараз дивиться. Вам кажуть, іди туди, обери там, де любов, обери там, де чистота, обери там, де любов. І що це в будь-якому випадку дві карти смерті приведе тебе до росту. Можливо, ви роздивитеся людей у вашому оточенні, це не страшно. Обирай там, де любов. Заради своєї стабільності. Угу. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. Благодарна всім, хто цінує свій час і мій час. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.